Місяць жовтень в церкві Спасіння — місяць добробуту. Ви знаєте, коли глянути слово тлумачення місяця добробуту і що це означає? Це означає процвітання. Я думаю, що багато людей здивується, як ми можемо в церкві говорити про матеріальні речі, про процвітання. Але знаєте, в Слові Божому Господь говорить про те, що Він благословляє своїх дітей. Ми маємо батька, який є цар неба і землі. Ми маємо батька, якому належать всі скарби неба і землі, все срібло і все золото. Але коли ми подивимося на церкву Божу, ми бачимо, що долі людей по-різному складаються. І задають питаннями, чому так стається, чому життя одних влаштоване, а інших людей не змінюється. Та відповідь є в Слові Божому. Чи хоче Господь нас благословляти? Так, Він дуже хоче нас благословляти. Чи є в нього все для того, щоб дарувати нам добробут в наших фінансах, в матеріальному забезпеченні? Так, у нашого батька все є. Але є одне але. Слово Боже говорить, що вірна людина, вона багата благословіннями. Вірні люди в церкві, вірні люди служінню, вірні люди Господу, вони завжди будуть мати благословіння. І я сьогодні, як пастир, я хочу благословити всіх вірних церкві, всіх вірних служінню, всіх молитовників, всіх, хто просто ходить на служіння, молиться разом з церквою, є церквою, є живим камінням. Хочу благословити за вірність, за посвяту, благословити від верхніх і нижніх джерел, духовно і матеріально. А всі інші благословіння просіть у Господа, і Він обов'язково дасть.